Івано-Франківську вшанували пам'ять ідеолога ОУН Степана Ленкавського. Цей політичний діяч відіграв неабияку роль у створенні організації українських націоналістів. Він автор десяти заповідей українського націоналіста. У них зафіксував головні принципи учасника національно-визвольних змагань. Після двадцятих років минулого століття був учасником багатьох вирішальних подій у боротьбі за незалежність. Як публіцист редагував газету «Шлях перемоги». Урочистості відбувалися поблизу пам'ятника Ленкавського на вулиці, названої на його честь.
Ви знаєте, що він був настоящим націоналістом, і зараз у нас мало такі, таких є націоналістів і патріотів.
Я вам можу показати його світлину. Оце Степан Ленкавський, коли був в проводі ОУН і працював до самої смерті в організації українських націоналістів.
Представники міської влади та інтелігенції поклали вінки до пам'ятника Степана Ленкавського. Він, як один із ініціаторів проголошення української держави у Львові в сорок першому році, був арештований гестапо. До сорок четвертого року Ленкавський – в'язень концтабору Аушвіц.
Ми з року в рік приходимо на це місце і творимо молитву, молитву за українського героя, за сумління організації українських націоналістів, як його називав Степан Бандера, Степана Ленкавського. Тому ми сьогодні повинні обов'язково все робити для того, щоб український зміст, українська держава постала сильною, незалежною.
Степан Ленкавський родом із Угорників, він помер на чужині у Мюнхені. В Івано-Франківській області йому встановлено не менше п'яти пам'ятників. Вікторія Гордієнко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.